У нашій мережі стався технічний збій, у результаті якого можуть бути недоступні послуги зв'язку та доступ до інтернету в частини абонентської бази. Такою новиною почався ранок 12 грудня для абонентів оператора електронних комунікацій «Київстар». Пізніше на офіційній сторінці телекомунікаційної компанії повідомлять, що причиною технічного збою стала потужна хакерська атака. Станом на ранок 13 грудня абоненти «Київстару» понад добу залишаються без мобільного зв'язку та доступу до інтернету. Ми поспілкувалися із чернігівцями, аби дізнатись, як на них впливає збій в роботі одного з українських операторів зв'язку.
Не дуже зручно користуватись, коли в тебе інтернет, і треба і квартплату сплатити, і треба WhatsApp, Viber, Telegram, треба спілкуватись. Ну, звісно, це певні такі труднощі, які виникли.
Я не користуюсь «Київстаром».
Я користуюся, великі проблеми, бо ніяк же не можна ні з ким зв'язку зробити, тому це не дуже добре. Хотілося б, щоб це швидше все вирішилося.
Нема зв'язку, інтернету, нічого нема.
У мене до сих пір нема зв'язку.
Мы не пользуемся «Киевстаром», потому что он отключен сейчас. А у меня «Киевстар» и уже не «Киевстар».
Зараз нічого нема. Ні інтернету, ні позвонити не можна. Бачите, пакети покупаю. Я з села, у нас працює тільки Водафон і «Київстар».
Ну, зараз нема просто зв'язку. А це купив, бо треба позвонити другу, а не можу ні скуду. Ну, не виходить. Так, інтернет вдома є, а зв'язку нема.
Користуюся, якраз шукаю альтернативу, <laughs> тому що без інтернету, без зв'язку не дозвониться, не до кого, не до мене дозвониться.
Також ми хотіли розпитати представників мобільного оператора в нашому місті і про ситуацію зі збоєм роботи «Київстару» і дізнатись від них, як на це реагують чернігівці. Утім, у двох різних локаціях нам відмовили.
Ні, на камеру не хочу.
Ви не хочете чи не можете?
Ні. Ні, я не хочу. Ну, взагалі не можу, я на робочому місці.
Нам ніхто не давав ніякої інформації, тому...
Представники «Київстару» в Чернігові порадили нам звернутись по коментар до головного офісу. Утім, номери, які зазначені на офіційному сайті, наразі не відповідають. Один із дієвих способів бути на зв'язку в цьому випадку – змінити оператора. Спостерігаючи черги в магазинах по стартові пакети інших операторів, розуміємо, що серед чернігівців цей спосіб доволі популярний. Утім, містяни зізнаються, що це лише тимчасове рішення.
Ми з розумінням ставимось, тому ми чекаємо, що все буде полагоджено і ми знову зможемо користуватись «Київстаром».
Ні, не буду. Буду додаткову карту просто куплю та і все. Просто я вже більше 10 років користуюся «Київстаром», мене все влаштовувало.
Да я ж чекаю, ну навіщо новий? Новий пакет – це дуже багато нових <laughs> Турбування, ви зрозуміли.
Мы Киевстар пользуемся, он нам нравится, но вот видите, такая вот, что нет.
А не плануєте замінити тарифного?
Вот. Нет.
Ні, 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 ні. Я Київстар, ну що, він же появиться, куди він дінеться.
З останніх новин стосовно цієї теми відомо, що хакерська група «Сонцепьок» із Росії взяла на себе відповідальність за атаку на IT-інфраструктуру компанії «Київстар». Вони пояснили свої мотиви тим, що компанія забезпечує зв'язок із ЗСУ. Також у повідомленні, опублікованому «Сонцепьоком», йдеться про те, що вони знищили 10 тисяч комп'ютерів, понад 4 тисячі серверів, усі системи хмарного зберігання та резервного копіювання. Компанія «Київстар» відреагувала на повідомлення хакерів і запевнила своїх користувачів, що заявлена інформація – фейк. Також у компанії наголосили, що подібні інформаційні вкиди – це лише спосіб посіяти паніку.